Що, друзі майстри, нема ціннішого відчуття, ніж після вдалої капіталочки приходиш до транспортного засобу і чуєш ось таке от. Мурка! Жаль, що я не засна... не засняв звук, який був до цього, але можна його приділити по запчастинам, які замінювалися. Навіть по, от, по колінвалу, по підшипниках, які вже навіть по вигляду, о, нема ні інерції. Це і так взагалі. Він просто тупо стає. Ну і по ізношеності те, що він вже добряче дзвонить, і заглушу скутер. Скутер заглушив, щоб показати, як він ось з'ївся з однієї сторони, шайбочку з'їло майже в нуль. Нехай сфокусує. Оп, бачите? Ну і по тому, що він дзвонить, і по тому, що вверху на ньому вже неприпустимі. Ось, бачите, від ігольчастого, це вже навіть новий. Він довго не прослужить і також буде уверху звук. Тому, замінивши на новенькі якісні підшипники, новенький колінвал, поршень, тому що циліндр там був ще нормальний, взагалі майже новий, просто обновилося. Honda, я бачу, це навіть от італійська Honda, банка від тридцять п'ятої, да, але тут додавлений якийсь резонатор навіть. Ну, тут сидять, мабуть, ще дві кобилі там скажені, які брикають і додають. Холосту обкатку він вже пройшов, він зібрався вже годину як тому. Ну, і продовжуємо відновлювати його, одягнувши чехол. Ззаді його закінчимо, ну, спереді там трішки є кохання.